Бурові установи та ескаватори працюють на двох смугах набережного шосе від Боричевого узвозу у бік мосту метро.
Эстакада и подземный туннель будет. Ну, она получается по прямой, эстакада будет влево, сюда уходить по какой-то улице Сагайдачного.
Кияни кажуть, на реконструкцію чекали давно. Єдине, що пригальмовує пішоходів – відсутність плану проходу, адже обхід будівельних робіт забирає певний час.
Ну, незручності зараз, бо ж нема людям як пройти дійствуюче здання, а на роботу як добратися. Скачемо з мура, йдемо по стройки, ну хоча б оставили трошечки проходу якогось.
Щодо проїжджої частини, то перекривати її повністю, як планувалося попередньо, не будуть. Після завершення будівельних робіт на цій ділянці тут запустять транспорт і перекриють дві смуги з протилежного боку. Аби не гаяти час в заторах, водії вже мають свій план об'їзду проблемної ділянки.
Парковая дорога, Владимирский спуск, ну, самый оптимальный вариант.
Через набережну. Якось так.
Жодних незручностей від реконструкції не відчувають лише мотоциклісти.
Ну, чесно кажучи, якщо я на такому засобі, то мені вони не заважають.
Мені любі затори не заважають. Користуйтесь мотоциклами.
Повністю збудувати розв'язку на Поштовій площі дорожники планують до наступного Дня Києва. Юлія Поворозник, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».